Життя слов'ян у Київській Русі. У Київській Русі було в достатку грамотних людей. Навіть після хрещення грамотність не стала прерогативою служителів церкви. Збереглися навіть берестяні побутові листи. У період розквіту Київ був дуже великим і красивим містом. Заморські гості навіть порівнювали його з Константинополем, який тоді був справжньою столицею світу. Після хрещення Київської Русі Володимиром вплив язичництва залишався дуже сильним. Навіть князі і їх наближені часто називали дітей слов'янськими іменами. Іноді це призводило до плутанини. Одну і ту ж людину літописці називають різними іменами, отриманим при хрещенні і даними при народженні. В економічному житті населення Київської Русі велику роль грало полювання. Воно давало м'ясо для їжі, шкури для одягу і сплати податків.